Добрий день. Продовжуємо з вами перевіряти домашню роботу. Давайте у нас зараз ще три задачі. Вони різні і є задачі для вас трохи незвичні, але зараз будемо розбиратися. Перша задача 24.30. Конденсатори електроємністю 4,10 мікрофарад з'єднані паралельно. Порівняйте заряди цих конденсаторів і енергію електричного поля цих конденсаторів. Задача дуже схожа на ту, яку ми попереднього разу розбирали з вами, тому давайте швидко її, ось цю саме швидко. Є електроємність першого конденсатора, є електроємність другого, і знов я не буду переводити в систему інтернаціональну, тому що я буду потім шукати відношення, а в даному випадку у них однакові одиниці вимірювання. Нам потрібно знайти відношення зарядів і відношення енергії. Але я розумію вже, що більше, що менше, тому я відразу в знайти пишу правильне відношення. Але якщо ви помилилися, то ви можете потім це змінити, зрозуміло. І так, якщо у нас за умовами з'єднання паралельно, то ми бачимо, що воно ось саме так виглядає. І для паралельного з'єднання однаковими будуть напруги. Тобто ми можемо записати, що напруга У1 дорівнює напругі У2. Але кожна напруга – це відношення заряду до його електроємності. І в даному випадку, якщо ми будемо знаходити відношення зарядів, то зрозуміло, що у нас С2 більше, ніж С1, тому я буду ділити С2 на С1, ну, тобто черта дробі, мабуть, ось так буде, тоді Q2 на Q1. Ось таким чином це відбувається, і я відразу можу підставити значення електроємності і знайти відношення, воно дорівнює 2,5. Тобто заряд Q2 буде більше Q1 в 2,5 рази. Добре. Наступна – це енергія, але зараз важливо обрати правильну енергію. Ми бачимо, що у нас є електроємності, і ми розуміємо, що однакові напруги. Тобто з'являється, що краще за все формула для енергії – це саме електроємність умножити на напругу в квадраті. І тоді ми розуміємо, що у нас відношення енергії пропорційне відношенню електроємності. Друга більше, тому і відношення енергії теж друга до першої. Знов знаходимо в 2,5 рази і бачимо, що у нас і заряд перший більше другого в 2,5 рази, і енергія більше першої в 2,5 рази. І дуже дякую всім, хто побачив, що ось тут у мене була трохи інша ситуація з мовами, тобто там була англоязична розкладка і там трохи інші дивні літери були. Але я розумію, що ви або помітили і не зауважили, або, мабуть, хтось і не помітив. Таке теж може бути. Добре. Наступна задача 34.3. Електрон пройшов точку електростатичного поля з потенціалом 175 вольт, маючи швидкість руху 6000 км в секунду. Визначте потенціал точки поля, в якій швидкість електрона дорівнюватиме 16 тисяч км за секунду. Ну так, непогано він прискорився, але ця задача, вона потребує нашої уваги. Чому, зараз я розповім. Дивіться.
Ну, по-перше, є початковий потенціал, нехай він буде φ1, є початкова швидкість, нехай вона буде 6000 км за секунду, але не кілометрів за годину, так? Тобто ми переводимо, це буде 10 в шостій степені, якщо на 6. Друга швидкість, коли він вже розігнався, це буде 16 км за секунду, ну так конкретно розігнався, бачимо, що велика швидкість нього. Далі ми записуємо електрон, заряд електрона, але зараз це дуже важливо. Ми знаємо, що він від'ємний. Негативний заряд у електрона, ми повинні поставити тут знак мінус і потім будемо враховувати, коли будемо розв'язувати задачу. Побачимо, як це буде впливати на підсумки, наші розрахунки. Ну і маса електрона 9,1 на 10 мінус 31 першій степені кілограм. Знайти потрібно потенціал в точці другої. Зрозуміло, що якщо є енергія, то потрібна буде кінетична енергія. Якщо є швидкість, вибачаюсь, то потрібна буде кінетична енергія. Це зрозуміло, що і є потенціал, потрібна буде робота. Тобто я запишу роботу електричного поля і запишу теорему про кінетичну енергію. І как би ці дві роботи я зможу поєднати. З одного боку, робота дорівнює зміні кінетичної енергії, а з іншого боку, робота дорівнює заряд умножить на різницю потенціалів. Різницю потенціалів. Початковий мінус кінцевий. Ми приравнюємо ці роботи і бачимо, що у нас тут буде електрон, заряд електрона помножить на різницю потенціалів, а здесь кінцева кінетична енергія мінус початкова. Звідси знаходимо різницю потенціалів. І потім можемо знайти кінцевий потенціал φ2, це буде φ1 мінус оцей весь вираз, який в нас є. Ось таким чином у нас все відбувається. Далі нам потрібно перевірити одиниці. Нагадую, що ми не можемо вичитати, мінус ми не пишемо, коли перевіряємо одиницю, тому будемо до вольтів додавати ось ці одиниці. І я думаю, ну, сподіваюся, що ми вольт таки отримаємо, тому що маса у нас в кілограмах, заряд в кулонах, швидкість метри квадратний на секунди квадратні, тому що швидкість в квадраті. Кілограм метр на секунду в квадраті – це ньютон, ще один метр залишився, от ми його записали. Ньютон на метр – це джоуль, а джоуль поділити на кулон – це за визначенням це вольт. Все. Але далі важлива річ. Ми обов'язково враховуємо, що у нас електрон має негативний заряд і він рухається проти електричного поля. Тому, коли я буду ось тут підставляти значення електрона, я підставлю зі знаком мінус. Тому в мене буде, коли я буду обчислювати, в мене буде не фі мінус і все це, а буде фі плюс і все це. Тому що ми врахуємо мінус в значенні заряду електрону.
І тоді, коли ми все це обчислимо, ми отримаємо для ось цього виразу, ціліком цей вираз ми обчислимо, і він дорівнює там 625 вольт майже. Ось це 625 вольт. Але до цього ми додаємо ще 175, і тоді ми отримаємо 800. Якби ми помилилися і взяли інше значення, тобто позитивне, ми б отримали іншу відповідь. І це була б помилка. Ось в таких задачах це важливо. Важливо, яка саме частинка рухається, позитивно або негативно заряджена. Будьте уважні в таких задачах, тому що це якраз ті помилки, які ви іноді можете зробити. Невмісно, але воно таке буває. Наступна задача 34.9. Вона спочатку здається така незрозуміла, а потім, коли розв'язуєш, розумієш, що вона дуже проста. І так, що у нас в цій задачі? О, дуже цікаво. Зараз, одну секунду, в мене там зайвий слайд якийсь знайшовся. Добре, поїхали. І так, точка А розташована в електричному полі ось цього заряду точкового, і потенціал ось цієї точки дорівнює 20 вольт. А напруженість електричного поля в цій точці дорівнює 200 вольт на метр. А нас запитують, яким стануть потенціал і напруженість поля в цій самій точці, якщо ми ось в цю точку Б додамо ще один точно такий же заряд Q. Ну, дивимося, що у нас буде відбуватися. По-перше, я залишу рисунок, він мені ще згодиться. Давайте ми запишемо, що у нас є заряд Q. Ну, нічого про нього не сказано, не написано, що він мінус Q, я буду вважати, що він позитивний. На самом деле нічого не змінилось би, але вже той факт, що нам сказали, що потенціал все ж таки 20 вольт, а не мінус 20, но будемо вважати, що заряд у нас все ж таки позитивний. І так, напруженість 200 вольт на метр. І знайти нам нужно буде, але це у нас все в точці А в той момент, коли у нас тільки один заряд. Але потім, коли додається другий заряд, нам потрібно вже знайти підсумковий потенціал і підсумкову напруженість. Виявилось спочатку, що ну, що ж тут робити? А на самом деле нічого складного тут нема. Якщо ми говоримо про потенціал, то у нас є один заряд, і потенціал від нього ми знаємо 20 вольт. Але точка Б знаходиться від точки А на такій самій відстані, як і ось цей заряд. Тобто ми додамо якесь поле заряду, і потенціали, вони алгебраїчні, вони складаються, а значення потенціалу буде таке саме, тому що відстань не змінилась. І заряд за умовами такий самий. Тобто з потенціалом взагалі все просто. Потенціал просто дорівнює сумі потенціалів. Так як потенціал в точці Б буде такий самий, то це подвійний потенціал, і це буде 40 вольт. Все.
З потенціалом розібрались. З напруженістю трохи складніше. Зрозуміло, що напруженість, в отличие від потенціалу, вона у нас векторна величина. Тобто потенціал, вибачте, напруженість в точці А від цього заряду, вона буде направлена якось сюди, як вектор. Якщо ми беремо напруженість від точки Б заряду, то куди сюди буде направлена. І у нас буде результуюча напруженість ось така, але буде трикутник прямокутний з двома однаковими катетами. Ось таким чином це буде виглядати. Це у нас напруженість початкова, це у нас напруженість, коли додається заряд в точці Б, і ось це у нас результуюча напруженість. Зрозуміло, що ми будемо використовувати теорему Піфагора. Але знов ми розуміємо, що по довжині вектор ось цей є з індексом B, він такий самий, як є з індексом А. Тому я можу винести за знак корня модуль цього вектора і на корінь із двох його умножити. Все, далі ми легко можемо обчислити. Ну, якщо що, можна округлювати навіть до 280 вольтів на метр. Таким чином ми записуємо відповідь. З точки зору ось записі, бачите, що ця задача дуже проста. Але вона складна для того, щоб зрозуміти, що від вас хочуть. Сподіваюся, що зараз ви це розумієте, і подібні задачі у вас не будуть викликати ніяких проблем. Все, можемо відпочити. Це ми молодці.